Ви будете на це на фундамент? Ось так. Таке все розписано, все пронумеровано. Виключно нумерацію.
Без духовної культури, без матеріально-духовної культури нема виховання нашого підростаючого покоління. Ми мусимо передати щось у спадок. У під кінець вісімдесятих років, коли у школах вводили народознавство, і був кинутий клич, аби оформляти українські світлиці. І у нас було приміщення на першому поверсі української світлиці. З чого починалося? Починалося із рушників моєї мами, із доріжок моєї мами, із е, вишитих пошивок, доріжок моєї мами, з вереток, із сусідів. Потім вже час від часу, час від часу поповнювалися іншими експонатами. І, звичайно, наші верхнянці е, поповнювали учні. Ходила я по селі до жіночок, дітям казала: діти, є стародавні такі речі, вони десь на горищах стоять, вони пропадуть, їх спалять, а ми їм продовжимо життя у нашому музеї. І таким чином поповнювалася на, наша та світлиця спочатку, кімната світлиці, а потім уже музей. Ну, кімната світлиця тривала довго, довго, аж поки вже тепер, я не знаю, скільки, два чи три роки, то вже отут, оце приміщення, а то було на першому поверсі. І е, у кімнаті світлиці проводилися відкриті уроки, Відпроводилися семінари. Знаєте, школа мала чим себе показати. От десь вже лише якийсь семінар, найперше я вже веду у світлицю, проводила екскурсії, співали ми там, уроки народознавства проводили, уроки української літератури проводили. Ось. А потім якось одного разу до нас був, зайшов бувший е, голова сільської ради Микола Олексійович і каже, а що якби я, каже, такий музей ти у селі? Я кажу, нема проблем, давайте у селі оформлюємо. І е, він багато позбирав. Ось оці, во, наприклад, е, ємкості, ті во, графини, то він поприносив, е, верстат він приніс, е, деякі речі побуту так само. Ось, ну, куделі, куделі і він, і я приносили. І ми так спільно відкрили до Дня Незалежності, не пригадую тільки в якому році, музей у клубі. Сільський був музей. І тоді, і одночасно у нас був і музей у школі, і музей у селі е, відкрився. Е,
А який найстаріший експонат в цьому музеї?
Найстаріші, ну дивіться, навіть от та машинка Зінгер, то так само, вона, вона хоча не наша, вона німецька, але ще із часів війни її привезли десь сюди, то Оля Попович, вона покійна дала мені тут, е, ну, верстат, я би сказала, верстат виробляли. Я, я наприклад, знаю ту технологію, всю, як вироблялося, ткалося тут полотно, ось. Та й той найстаріші, ти маєте ото корито, та оті маглівниці, це вони стародавні, оті чугуни. Ну, а, а подивіться, хто тепер палить, освітлює цей, оці ліхтарні назовні вони. Це, ага, це, о, подивіться, а це во, оця. Ви знаєте, для чого ця миска? Не знаєте. А вона також, вона дуже старенька, ця миска. Бульбу в печі чи в кухні пеклося, клалося у цей кошик і тако, розумієте, навіть ще економилося, аби лушпинь на цей лишень ото б горіло, щоб йшло. І таким чином картопля. Оцей кошечок для того є. Ну, я не знаю, я десь трошечки позаписувала, бо думаю, десь воно, знаєте, не знає людина, доки буде жити. І не хочеться, аби йшло десь у небуття, але аби воно жило. Ну, те і стародавні, стародавні оці самотічки, ось воно крутилося. Пам'ятаю, вечорами зимовими жіночки на тих самотічках пряли, на куделях, ось, а потім мотали на, на, на мотовила, ось, на мотовила, рахували кілька пасмів, кілька чого, і потім клали на ото самотічко, змотували на ось такі клубки. Ну, у мене все було, то При, там, де мало бути. Ось ці клубки. Потім вже ті клубки була така снувавка велика у стодолах люди тримали, а потім вже із снувавок клалося на верстат і так робили. Ось таке. Ото стародавне, що стародавні жорна у нас є. Бачите? Ну, найстаріші так само жорна. Ступа. Знаєте, як пихалося? Там закладалося чи пшоно, чи не, про, не пшоно, а просо, чи пшениця на святий вечір і тако упихалося. Так, так. Ну, стародавна так само оця, оцей млинок віл, оцей стародавній дуже верстат ми у Попадюка Михайла узяли його. Ось. Тепер ось о, пила трачка, трачка. Також ми у Попадюка узяли. Знову інший макет з жорнів. Жорні. Вулик такий саморобний, стародавній. Бачите, тепер вулики інакші, а то. Ну, та й такі воді, щини для сира, для того, стародавня вага. Ну, все, все таке старовинне. Ну, я знаю, що аж, аж, аж нас найстаріше. Ну, я кажу, верстат, от таке во. Е, маєте е, ці... Е, мисники, мисники, ста, шафа стародавня для одягу, то від учасників наших бойових дій подарувалися мені, вони вже покійні. Тепер маєте, воно, подивіться, чемодани. Знаєте, дипломати, вони, дипломати змінили чемодани. Подивіться, там в'язані, а там з дощок такий чемодан. Їхали на заробітки в армію хлопці, то такі чемодани були. Ну, ось, лопати до печі, хліб саджати. Так само старовинна ді, діжа, хліб замішували.
А який, на вашу думку, найцінніший експонат у цьому музеї?
У цьому, ви знаєте, я би, я би сказала, що ціни <laughs> немає кожному експонату. Ну, подивіться, навіть у цю люлючку, хіба воно не цінний експонат. Пригадую, як я вдома наймолодша була, але у подружки моєї були два брати молодші, три молодші, то ми все приходили і колисали, бо батьки йшли десь на город, а ми сідаємо на ліжко або в запічок і колишемо. Колишися, колисочко, новенька, новенька, найся в тобі виколише, тина маленька. Колишися, колисочко, дубова, дубова, найся в тобі виколише дитина татова. Колишися, колисочко, Новенька, новенька, найся в тобі виколише дитина маленька, а я буду коли. Ну, можна продовжувати більше, але я вже вам не буду так багато наспівувати, я знаю багато колискових пісень. Ось це цінне. Ну, в таких, з такої колиски ми вийшли всі з народу, з колиски народної, колесала, як Сливоцький наш писав, колесала мене мати на калині. На калині мене мати колесала, щастя долю, світлу, щастя й долю в чистім полі обіцяла. Ну, та й маєте от такі пошевки, воно також дуже стародавне, стародавнє. Вони ткалися на таких верстатах, отакі, на кужівному полотні. Ось. Та й, бачите, воно вже вицвіле, яке отово. О, оцей, оцей є той, то вже сучасне, але це я дала своє таке покривало сюди в музей, то на машинці витиналося. Ну, є багато предметів побуту, ноші, віячка, лопати, лопати, що цей корита. Ну, у таких коритах колись і дітей навіть купали. Місили хліб, місили пироги, і в таких коритах дерев'яних купали дітей. Ось. Ну, то посудина всяка на, на все, що це. У кожній хаті був такий мисник. Коли в хату заходили, з правої сторони був мисник, бачите, тарелі е, такі мальовані, вони е, прикрашали просто оселю. Вони були і у, у цих во шафах, і по стінах прикрашалися. Прикрашалася оселя. Пригадую, моя братова покійна казала, як її батьки пішли у поле картоплю брати, то вона, вона вже надоїла, вже перед вечором двадцять одну тарілку перебила е, клевчиком. <laughs> Ну, то всяке було. Ну, вишиття, бачите, і гладдю, і низинкою, і хрестиком. Ось. Потім пізніше вже в кожній хаті заповіт Тараса Шевченка був, ліжко старовинне. От маєте ці хіднички, то на таких верстатах робилося. Ось, зразки одягу у нас є, зразки одягу е, на макетах оцих, е, подивіться, стародавня така е, ця сорочка, я навіть, о, ця сорочка це є сорочка мого чоловіка бабусі покійної. Вона її була шлюбна сорочка. Мама була із тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, свекруха моя, а її покійна матуся, то я не знаю, ну жила вона вісімдесят шість років, ця жіночка, що ця її, цей, оце її є шлюбна сорочка. Мені свекруха дала, каже. Оце. І потім дала мені свекруха, ще була свою сорочку, але е, вже коли е, думала відходити в потойбіччя і сказала: Марія, принеси мені ту сорочку, мене вберете на останню дорогу. І ми її під спід убрали ту, ту сорочку, убрали смо. Ну, раз це є заповіт людини. Ну, вона була трошечки більш оригінальніша, були яркіші кольори. А це ви подивіться, яка то, яка то тільки Робота, як то треба було жінці уміло оце все зробити, які то вуставочки були зібрані. Ось, ну воно вже вилиняло, бачите, бо вже таке, а це шапка мого покійного супруга. Отакі запаски були, вони на оксамиті ткалися. От бачите, є е, камінна сокира дуже давна. Цю камінну сокиру то е, ми знайшли, коли копали, коли копали фундамент на моїй хаті. Я тут недалеко живу біля школи. То колись казали, що там е, ксьондз жив. О, казали, ксьондзів груд. То нам усе ще казали, що там десь має бути золото закопано, але кілько ми е, цей, то нема нічого по ньому. І ще ми викопали цю кам'яну сокиру і викопали циганську, і викопали такий, але щось не бачу його. О, такий камінь був, а то був такий оранжевий ще камінь. Бачите, не знаю, де є. Десь, може, загубився, може, десь когось зацікавив, хтось собі взяв. Ну, зразки форм на чоботи, в нашому селі шевці були, шили чоботи. Ну, не знаю, що оцей цінний килим, бо бачите, зараз і такі е, набивні килими знімають із стін і кладуть на підлогу. А це наша Анастасія Іванівна, їй вже такої поза вісімдесят, ми з нею зв'язуємося, вона в Америці живе, і вона подарувала для нашої світлиці цей такий килим. Ікони. Ну, багато Микола Олексійович каже, що він оту ступу при, пристарав, млинок, е, одні жорна, е, ста, ага, оцей верстат. Ну, отак, спільними силами ми робили, працювали. І все, коли, коли у школі відбувалися якісь семінари, я вже казала, то е, ми включали у режим того порядок денний екскурсія у наш шкільний музей, у шкільну світлицю зразу, потім вже в музей, потім вже ми водили і у той музей. Потім Микола Олексійович, бачите, ось тут у нас е, зараз за тими хатами, ось там ось зелена е, така дахівка, за зеленою дахівкою у нас є м, Алея Небесної Сотні, Микола Олексійович там організував. І зробив він таку старовинну хату. І потім уже у тій старовинній хаті я ще робила семінар для, бо я працювала із заступником з виховної роботи, вчитель української мови і літератури і заступник з виховної роботи. І коли е, проводила семінар, ось то там збирали ми е, дівчата, е, ну і чоловіки були в нашій компанії, е, звідки то був Студінки, педагог-організатор, чоловіки. Е, то ми м, Там, на основі отої селянської стародавньої хати. Зараз, на жаль, розрушилася та хатка. Він старався, старався, е, теж старовинні речі туди ми були понесли. Та й тут ось я бачу, вже рушників таких нема, що, що були якісь такі більш, бачите, оцей цінний такий рушник. Ну, кожна річ має свою історію. Якби почав розповідати, що як люди давали і як цей, є рушники такі, що на стіні висіли рушники, мисники, що посуду витирали, що руки витирали. Оці доріжки, то вони колись прикрашалися, на стіну вішали. Ось. Ну, маємо ось тут знову зразок одягу на макетах. Кужівни, ось тако, тако наші предки виглядали. Оце їх була мода. Ну і е, таким е, завжди вітальним е, штрихом то була пісня «Дума про село», яку я сама е, написала, музику і цей. Раз Микола Олексійович підійшов і каже: Марія Олексійович, може би ви е, написали гімн е, села? Я кажу, а може би краще пісню. Доїла корову, музика полинула, то що не було цих во, гаджетів. Я до дочки, були ці магнітофони, кажу, давай скоренько запиши, бо пропаде мені. Ну і вийшла, була така пісня. Я думу крилату про верхню складаю, до неба, до сонця її посилаю. Лети, моя думо, до сонця увись, і з благословенням в село повернись. Село моє, село моє, тут дух праотцівський витає живе. Село моє, село моє, тут камінний потік у вічність пливе, пливе. Ну, я цілу не буду наспівувати.